І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. Пане Максиме, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Я нагадаю нашим слухачам, що президент Зеленський подає до Ради законопроект, який дасть змогу запровадити інститут множинного громадянства. Сьогодні я вношу в Верховну Раду України ключовий законопроект, який дасть змогу ухвалити комплексні зміни до законодавства і запровадити інститут множинного громадянства, сказав президент у своєму зверненні із нагоди Дня Соборності України. Ми пам'ятаємо, що закон про множинне громадянство, по суті, було обіцяно українській діаспорі за кордоном. Скажіть, а яке значення цього документа із точки зору міжнародної, що він означатиме для діаспорян і що для українців, які тимчасово мешкають за кордоном, тікаючи від війни?
Ну, в цілому, це дуже символічне рішення сьогодні, в День Соборності України, якраз щоб ще більше об'єднати українців, які проживають і в інших країнах. Для нашої діаспори, я гадаю, що це також, знаєте, буде такий приємний момент для діаспори, яка в Канаді проживає там вже протягом ста років, в Аргентині і в інших країнах світу. Отримати паспорт громадянина України, отримати додаткову прив'язку до своєї історичної батьківщини буде надзвичайно важливим, щоб відбувалася ця тяглість нашої діаспори, бо ми з нею працювали, я вважаю, надзвичайно мало, недостатньо. У нас потужна велика діаспора, але от такого прямого зв'язку з державою в неї було недостатньо. І це важливий крок для цього, в першу чергу. Ну і в цілому, знаєте, у нас, хоч законом і заборонено подвійне громадянство, але, як зазначав один олігарх, потрійне та не заборонене, правильно? Ось, ну, це до того, що, в принципі, питання було актуальним вже давно, і, ну, всі ми знаємо, що багато у кого є там подвійне громадянство, не у багатьох депутатів, та й не тільки, знаєте, щоб не, не узагальнювати це, от депутати, у кожного там по, по два громадянства, дуже багато і не депутатів, взагалі не пов'язаних з політикою людей, мають і подвійні, і потрійні громадянства, і особисто у мене є такі знайомі. Це, ну, така достатньо поширена історія. Тому, в принципі, я гадаю, що, ну, на часі вже прийти е, до такої, ну, до такої ситуації, щоб дозволити це там подвійне громадянство, ну, там, можливо, якісь робити виключення для чиновників вищого рангу і так далі. Але в цілому це, ну, як на мене, дуже адекватна історія в нашому глобалізованому світі.
Дуже адекватна історія. А от дивіться, для мене це про можливість жити за кордоном і одночасно лишатися громадянином України. Це зрозуміло. А чи допоможе цей законопроект, цей документ повернути українців в Україну?
Ну, я гадаю, що ні. Тут дуже багато, це комплексне питання, скажімо так, я б не узагальнював, тому що коли ми говоримо вернути українців за кордону, причини виїзду у різних соціальних груп, вікових груп, гендерних груп, вони абсолютно різні. І поверта, і працювати над поверненням тих чи інших груп українців потрібно по-різному. Прям от конкретно візьмемо там приватні підприємці, які виїхали за кордон. Як нам повернути приватних підприємців в Україну? Як нам створити сприятливі умови? Це точно не про ту стратегію, е, стратегія прибутку, а стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року, яка там той проект, який існує. З такою стратегією підприємці в Україну не повернуться.
Угу.
Швидше при першій можливості багато підприємців з України виїде. Е, і так працювати там для когось компонент безпеки важливий, для когось компонент там відсутності корупції. Тут потрібно прям працювати над, е, над різними напрямками. Цей законопроект швидше про те, щоб залишався зв'язок з тими українцями, які в Україну швидше за все не повернуться, але щоб вони там були нашими локальними агентами впливу, щоб вони відчували оцей не просто сентиментальний, а фактичний зв'язок з державою.
Угу. А, так, ну а як наші західні партнери, як ви вважаєте, поставляться до відповідного законопроекту? Їм це на користь, їм це щось дає?
Та їм, ну, <laughs> мабуть, байдуже, я не знаю. Ну, в плані того, що це ж поширена практика, тому ну, це, це нормально. Мені здається, просто можуть наші партнери тільки привітати цей, цей цивілізований крок. Хіба що якщо там в тій чи іншій країні також заборонене подвійне громадянство, то там такої нагоди і можливості у наших співвітчизників не буде мати подвійне громадянство. А в цілому, я гадаю, з цим жодних проблем не має бути.
Угу. Ну і знову таки про здорову конкуренцію, коли ми розуміємо, що зараз, ну, наприклад, до Польщі, не під час війни, тому що виїжджають в основному жінки з дітьми, ну там до війни ми розуміли, що виїжджає робоча сила, робочі руки українські до Польщі, або там до Німеччини, ще там кудись до Західної Європи. І ми розуміємо, що за умов подвійного громадянства дійсно люди працюватимуть там, де їм будуть створені кращі умови, де їм платитимуть більше грошей, де вони будуть більше захищені, а там про соціальний якийсь захист також йдеться. От і отака от конкуренція, зрозуміла конкуренція, вона, напевно, буде на користь і Україні, де створюватимуть такі умови конкурентні, і іншим країнам, які розумітимуть, що нас не буде, нас не будуть українці дешевою робочою силою. Ну, це так, це один із аспектів, вірно, я зараз міркую.
Так, так, тут я, тут я з вами в цьому компоненті абсолютно згоден.
Слухайте, я зараз насправді згадала Конституцію України, статтю четверту, де написано, що в Україні існує єдине громадянство. Це пряма цитата. От написано чорним по білому. А чи означає це заборону на подвійне або множинне громадянство? Тому що, мені здається, ну, існує єдине громадянство ок, але про множинне і подвійне нічого ж не говориться. Я розумію, що ви не правник, тим не менше, а як би ви прокоментували цю історію?
Ну, я гадаю, що деякі статті, хоч ви дуже правильно підмітили, я не правник зовсім, але деякі статті Конституції України, вони, ну, піддаються, скажімо так, трактуванню. Тобто їх можна трактувати і сприймати по-різному. Єдине, єдиний орган у нас в країні, який може однозначно відповідь з цього приводу дати, це Конституційний суд України, хто має офіційне право на трактування Конституції. Знаєте, от як, як в Біблії, от є там е, якийсь патріархат або Вселенський синод, і от вони кажуть, що там нас, ми то читаємо і сприймаємо по-своєму, але вони кажуть, що ж там написано насправді. Приблизно так е, з Конституцією. Е, тому не берусь трактувати. Я можу тільки висловити, що мені здається, прийняття такого закону, такий вектор розвитку, він є правильним і важливим. Щодо того, наскільки це все конституційно, ну, побачимо.
Побачимо. І знаєте, ще про один важливий документ хочу з вами поговорити. От сьогодні Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Сказав, що знову-таки під час привітання із Днем Соборності, що маємо робити кроки не лише для зміцнення соборності України, а й нашого народу, і для дії задля соборності прав і свободу всіх українців. А в цьому документі він, коли вірніше говорив про цей документ, він не називав, що це за територія, а трохи, трохи згодом таки озвучив. Йдеться про Краснодарський край, про Білгородську, Брянську, Воронезьку, Курську, Ростовські області Російської Федерації. Мені також цікаво, як, яке значення має цей документ, це по-перше, і по-друге, як на нього здатні відреагувати в Російській Федерації і чи не відлякають такі, як на мене, сміливі кроки країни Заходу. Ну, по суті, зараз Зеленський робить правильний крок для нас, українців, по всьому світу і на території Російської Федерації, зокрема, але він і провокує ситуацію, так, провокує ситуацію ще більше роздратування із боку Російської Федерації. От розкажіть.
Я гадаю, що наш президент проявив неабияку турботу про росіян. Вони ж там зараз замерзають, у них проблема з опаленням. І він надав їм можливість зігрітись природнім шляхом, створенням реактивної тяги трошки, трохи нижче копчика.
Але якщо говорити серйозно, звісно, крок дуже такий сміливий, але в тому числі і важливий. В принципі, це важливо для підняття і нашого національного духу, і для повернення історичної справедливості, тому що ж Росія дуже часто апелює якимось історичною там справедливістю, те, що там деякі території до чого належали, особливо в контексті Криму і так далі. І ми також входимо в цю дискусію, хоч вона, звісно, є такою дещо маргінальною, але ну, потрібно, потрібно говорити, потрібно говорити про те, що Кубань – це історично українські землі. І я, як людина, яка чотири роки жила на Кубані, можу сказати, що дуже багато людей там розмовляють російсько-українським суржиком, вони більш дотичні до української культури, там у них передаються з покоління в покоління українські вишиванки, і багато хто з них такого козацького давнього роду, ну, ще жив саме в такій Кубані-Кубані, там, де, в, в такій давній місцевості. Тому, ну, це, це достатньо важливий крок. Ну і знову ж таки, що, на що ми можемо спровокувати Росію? Що вони зроблять? Внесуть наші території в свою конституцію? Обстріляють нас, <laughs> да, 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 обстріляють нас ракетами.
Вже намагалися, <laughs> так.
Що, ну, що вони можуть, що вони можуть такого е, зробити? Але це, ну, як е, така е, інформаційно-психологічна спецоперація президентського масштабу, це достатньо добре. Я не завжди, скажімо так, схвально ставлюсь до певних радикальних кроків чи висловлювань нашого президента, але я не думаю, що е, конкретно цей кейс може спричинити до якоїсь стурбо, стурбованості наших партнерів і так далі. Тому що, ну, багато хто з європейських лідерів також там, той, той же ж Орбан говорить взагалі там про велику, ми ж не претендуємо на повернення цих територій, на захист там інтересів українців, на наших там етнічних, там історич, етнічних українців на наших там історичних територіях і так далі. Тому цілком, цілком нормальний собі указ, дуже класний, символічний в сьогоднішній день. Важливо, що це питання підніметься. Я буду сьогодні з величезним задоволенням читати різні російські телеграм-канали і дивитися, як у них палає. Це прям... Оце ось дарує дійсно святковий настрій.
Дарує святковий настрій. Мені святковий настрій подарували ще й слова, прости господі, Піскова. Він прокоментував, сказав, що Трамп не може зупинити російську війну проти України, і взагалі ми з Трампом не спілкуємося і не, не зрозуміло, що відбувається. Насправді, я теж вас, вас попрошу прокоментувати цю словесну перепалку. Пам'ятаємо, що колишній президент С Ш А Не раз говорив, що має плани з забезпечення миру в Україні. За двадцять чотири години планував зупинити війну. Ще в листопаді двадцять третього року наш президент йому відповідав: так приїдьте в Україну, подивіться, що тут відбувається. Ну а після перемоги у кокусах у штаті Айова Трамп повторив свою тезу. Він ще раз сказав, що дуже швидко завершить війну, дайте мені двадцять чотири години. І Зеленський знову йому відповів. Він сказав: ще раз запрошую вас в Україну, приїжджайте, будь ласка. Ну і от тепер, значить, Кремль, як би це вічливо сказав, сказати, відреагував. Ось. Ну і Пєсков сказав, що ні, навряд чи Трамп це зробить і навряд чи зможе зупинити війну, і ми з ним не спілкуємося, не контактуємо. Що це було? Поясніть, будь ласка.
Ну, перш за все, в контексті заяви Трампа про це закінчення війни за двадцять чотири години. Ми там найперше нагадали про закінчення АТО, яке тут має тривати не місяці, не тижні, не дні, а години, пам'ятаєте? Хтось говорив, тепер вже не пригадаю, хто саме це був. А, ось. Але якщо говорити конкретно про Трампа, а, просто для розуміння, кілька тижнів тому ця людина дала інтерв'ю, в якому, здається, кілька тижнів тому, але інтерв'ю таке точно було, де він е, розповідав про ці свої зйомки в другій частині «Сам удома». Я думаю, всі бачили цей фільм, він там з'явився на дві секунди і сказав Кевіну Макалістеру, куди йти. І от він сказав, що його буквально е, благали знятися в цьому фільмі, і фільм став успішним тільки завдяки його камео, і він це говорив на серйозі. Хоча, як стверджує режисер і вся знімальна команда, то він, ну, це було його вимогою знятися, якщо, щоб дозволити їм зніматися в його готелі. Ну, приблизно ось що я можу сказати про його заяву щодо завершення війни за двадцять чотири години. І от те, що він говорить, що у мене є план надійний, як швейцарський годинник. Його питають, а який план? Він каже, а президентом мене оберіть, а потім, а, а потім я розкажу.
Таємний.
От виберіть президентом, а потім я розкажу.
Угу.
Ем,
Чудово. Чудово.
Дональд Трамп, Дональд Трамп, так, власне. Ну, а, звісно, ми ніколи не можемо на віру сприймати слова представників Російської Федерації. Вони, якщо вони говорять, що вони не нападуть на Україну, вони на неї нападають в результаті. Якщо вони говорять, що вони з Трампом контакт не підтримують, ну, ми не можемо стверджувати зворотнє, але і на віру брати ці слова ми, звісно ж, не можемо.
Не можемо. Тоді давайте поговоримо про серйозного політика, який приїхав в Україну, приїхав уперше на посаді прем'єр-міністра за часів Цієї великої війни маю на увазі. Йдеться про Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі. І ключове тут, напевно, питання, чи призведе його візит до Києва до перезавантаження відносин, тому що щось, щось тяжко стало із Польщею. І пам'ятаємо ситуацію із кордоном, блокуванням кордону з польськими перевізниками і з зерном українським на території Польщі, пам'ятаємо ситуацію. І інші образливі слова звучали ще раніше, так, під час саміту НАТО, який влітку відбувався. Ну, коротше кажучи, чи вда... що вдасться зробити Туску, навіщо безпосередньо він приїхав до Києва і чого чекати від цього візиту?
Ну, знаєте, от коли я зранку прокинувся і прочитав цю новину, я не втримався і написав в свій телеграм-канал про те, що Туск то в Україну приїхав, але в результаті українські фермери перекрили всі виходи з залізничного вокзалу, він там так і залишився. А ось така симетрична відповідь, скажімо так, нашим добрим сусідам. Але в цілому, знаєте, от на початку повномасштабного вторгнення в Україну Польща себе проявила надзвичайно добре, не тільки тим, як вони приймали українців і які умови створювали для наших біженців, а і на міжнародній арені вони проявляли достатньо серйозні амбіції як такого геополітичного гравця вперше за дуже тривалий період. Тобто Польща, вона ж не, ну, особливо так не, не відсвічувала. Але вони проявили себе, в пар... наголошу, в перший період дуже потужно. Ми ж розуміємо, що у них є така історія, ну, навіть зараз не про історію між Україною і Польщею, про історію між Україною і між Польщею і Німеччиною. У Польщі є такий, ну, такий певний комплекс, який вони хочуть задовільнити. Оця ось така певна ментальна боротьба з Німеччиною у них присутня. Вони мають амбіції там десь Німеччину наздогнати і перегнати. І у них дуже непогано виходило. Але ось е, передвиборча кампанія, яка там тоді розпочалась, і те, як вони вирішили її проводити, показало е, цю цілковиту невідповідність амбіцій з реальним рівнем розвитку політикуму. І от є, є нібито така велика глобальна мета, але ну, ресурсу її реалізувати, скажімо, скажімо так, немає. В першу чергу такого професійного людського ресурсу і стратегічної витримки. Проявила себе в цьому питанні Польща дуже незріло тоді, і досі вони, ну, не змогли себе реабілітувати. Якщо чесно, я не знаю, чому, от коли м- The Economist, здається, чи Politico, я вже не пригадаю, який там журнал публікував список найвпливовіших потенційно людей двадцять четвертого року. В Польщі там Туска ледь на перше місце чи на перше місце поставили.
Угу. Ну, диві...
Для мене така певна загадка.
Я зараз дивлюся, я зараз дивлюся на ті заяви, які Дональд Туск зробив вже коли прибув до Києва. І це надзвичайно важливі для нас насправді слова, тому що він говорить про те, що в українсько-польських відносинах є конфлікти інтересів, але ці проблеми слід вирішити якомога швидше. Ось його цитата. В нас також багато двосторонніх питань для обговорення. Є деякі конфлікти інтересів, ми про це знаємо, будемо про це говорити, але в дусі дружби, щоб якомога швидше вирішити ці проблеми, а не підтримувати і не примножувати їх. Кінець цитати. Тобто він направлений на те, щоб якомога швидше вирішити всі спірні питання. І також наголошує на те, щоб, що питання боротьби із російським агресором абсолютно номер один для нього. Почули ми також, що немає нічого важливішого за військову підтримку України під час нападу Росії. Тобто, як нам сприймати ці слова? Зараз Польща посилюватиме свою допомогу Україні. Нам слід чекати від нашої сусідки, там, не знаю, нових систем П П О чи якихось, якогось озброєння, набоїв, боєприпасів. От як це може в практичному руслі розвиватися?
Ну, поки що сказати досить складно, тому що слова не, не резонують, не відповідають тим діям, які робить Польща, тому що не говорить. Протистояння Росії є питанням номер один, тобто це така глобальна, всеосяжна задача величезного масштабу, і вона має над іншим превалювати. Тобто такі геополітичні, безпекові інтереси, вони мають бути вище там за якісь містечкові конкретні вигоди, в тому числі там це стосується і аграрного ринку тут і зараз, тому що Україна виступає щитом Європи, щитом Польщі, і Польща вважає, що цього недостатньо задля того, щоб ми мали ці ось пільги для нашої агропродукції. Говорити там, ну, можна скільки завгодно, але конкретні дії говорять яскравіше. Звісно, нам би хотілося отримувати якусь безпекову допомогу, і я ще досі сподіваюся, що все-таки Туск зможе більше раціональності внести. Ми побачимо, якого масштабу є його особистість, чи все ж таки він має дійсно там амбіції повернути в Польщу, по Польщу в оці ось геополітичні перегони, чи так вони і залишаться просто, ну, таким регіональним гравцем без особливих амбіцій, амбіцій впливу. І саме те, як вони будуть Україну підтримувати, це буде, це буде значним, значним показником. Чи будуть вони претендувати на місце серед лідерів, таких як Німеччина, Франція, чи от, от будуть там, там, де є зараз, власне.
Підтримка України в цьому питанні, вона є, вона є визначальною, особливо в контексті зараз. Тобто безпекові гарантії від Великобританії, зараз будуть від Франції, збільшення допомоги від Німеччини. Який крок від Польщі? Що робить Польща? Перекриває нам кордони? Ну, така собі історія. Тому це, в першу чергу, це безпосередньо стосується їх інтересів.
Їх інтересів. Це надзвичайно важливо. Пане Максиме, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, говорив зі мною, друзі.